Росіяни обстріляли школу у Миколаївці, де ховались люди. Будівлю частково зруйновано, укриття витримало, ніхто не постраждав. Центр підтримки для вимушено переміщених осіб з Краматорського району «Ми разом» почав працювати у Дніпрі. Окупанти після тривалого часу відновили пропуск жителів Херсонщини на підконтрольну Україні територію. 78-річна Валентина Бондаренко плаче біля руїн, які залишилися від її оселі.
Ну, де ми були он з ним? В огороді стояли.
Ось стояли ось рядом. Нас волною тільки шатало так і мусор сипався на голову.
І сипало, а я падаю на землю.
Валентина перебирає речі, які вціліли.
Бахнуло, розбили все. Гвозденди нема. Все, гараж, парних нема нічого.
Раніше, каже, обстріли їх оминали, але у вівторок за кілька метрів від будинку подружжя Бондаренків влучив російський снаряд.
Присипало землю, а так, щоб яке ранення не чув. А так гляну, бог там, криші немає, вікна вон, що повибивало, та воно вже ремонту не подлежить. Серце, звісно, стучить, але я жити не хочу, он в чому діло.
Відновити будинок, каже Леонід, вже неможливо. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
У Миколаївці Донецької області російська армія обстріляла школу, у бомбосховищі якої на момент вибуху перебували 12 людей. Серед них двоє дітей та людина з інвалідністю. За попередньою інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, росіяни вдарили ракетою С-300 о 5 ранку. Травмованих та загиблих немає. У будівлі обвалились стіни та підлога з третього по перший поверхи. За добу окупанти відкрили вогонь по 19 населеним пунктам Донеччини.
Авіація Сил оборони завдала 17 ударів. Підтверджено ураження 14 районів зосередження живої сили і військової техніки ворога, 3 опорних пунктів та 7 позицій зенітних ракетних комплексів.
Чотирьох місцевих жителів Курахового, Торецька та СМТ Курахівка рятувальники ДСНС доставили до лікарень. Вони отримали поранення внаслідок обстрілів. У Бахмуті через обстріли російської армії загорілася п'ятиповерхівка та приватний будинок. На місці працювали рятувальники. За їх інформацією, травмованих та загиблих немає. Окупанти прицільно стріляють по приватних будинках.
Путину черту гореть в аду. Вот это передайте одно.
Дві ракети росіяни випустили по Красногорівці. Авіаударом знищили поліцейську станцію. На момент атаки там нікого не було.
Зі Слов'янська до евакуаційного потягу у Покровську сьогодні виїхали понад 80 людей, серед яких є діти, повідомляє керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.
Росіяни оголосили результати незаконного референдуму на окупованій частині Луганщини. Він тривав 5 днів з 23 по 27 вересня. Так звана виборча комісія оприлюднила статистику: майже 99% за, що складає 1 мільйон 637 тисяч голосів. Оголошена кількість виборців в області така ж, як 10 років тому, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Все эти цифры, которые озвучили оккупанты, ну, понятно, что они были нарисованы заранее. По большому счету, вывести 100 бюджетников, посчитать из них там всех 99, которые проголосуют, а один просто где-то уйдет в сторону, вот вам и есть 99% за референдум. Заявленные там 1,5 миллиона жителей, которые как бы, ну, все время фигурирует эта цифра, на самом деле не соответствует действительности. Огромное количество людей выехало.
Це можливість продати перемогу росіянам, а особливо в умовах оголошення мобілізації, коли, м'яко кажучи, бойовий дух в суспільстві не дуже зростає, це можна цілком продати як таку собі своєрідну перемогу.
Продуктові набори, ковдри та подушки – такі найбільші потреби людей, які переїхали з зони бойових дій до Дніпра. Тут, в центрі підтримки для вимушено переміщених осіб «Ми разом» реєструються жителі Краматорського району Донеччини, щоб отримати гуманітарну допомогу. Олена в Дніпро переїхала 1,5 місяці тому.
Жили в деревне 4 месяца, а потом решили, что надо социализироваться уже. Сыну работу искать и все такое. Там мы жили бесплатно, спасибо женщине очень хорошей, Юрьевской громады. А здесь приходится платить хозяину.
Мати двох дітей Анастасія переїхала до Дніпра зі Слов'янська. Розповідає, багато речей з собою забрати не вдалося, тому сюди прийшла за допомогою.
Ходим по фондам. Там где-то подушку дали, где-то матрас, спасибо большое. Где-то вот плед, ну, пледы не особо теплые, вот сейчас прохладно стало.
Медичний працівник в нас буде знаходитись, зможе виписати рецепт на ліки, а також електронне направлення до вузьких спеціалістів. Також працівник ЦНАПу буде знаходитись, може проконсультувати.
Центр «Ми разом» працює в Дніпрі третій день. Тут людям надаватимуть також юридичну та гуманітарну допомогу. Працює дитяча кімната. Батьки можуть лишити малечу на кілька годин. Записатися, аби отримати допомогу, можна і телефоном.
Консультую, інформую людей про наші послуги та інші центри, які можуть надати допомогу гуманітарну або тимчасовий прихисток.
У нас самих немає ніякої допомоги, от так, щоб у нас вони лежали і ми надавали. Але є наші партнери, є люди, які зацікавились нашим центром і готові надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться у Дніпрі і Дніпровській області. У нас вже є досвід роботи з трьома такими організаціями, ми надавали допомогу.
До Краматорського району входить 12 громад Донецької області. За 2 дні роботи центру на облік стало вже майже 3 сотні людей. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
У південній операційній зоні досить напружена ситуація, так характеризує обстановку оперативне командування. Змін у складі та положенні російських військ не зафіксовано. Вони намагаються підтягнути резерву з Криму і сконцентровані на утриманні захоплених територій Херсонської області. Танковий взвод спробував штурмувати у напрямку Чкалове, Великоолександрівська громада Херсонщини, Безіменне, Миколаївська область. Втративши один танк, який підірвався на міні, військові РФ відступили. З танків, мінометів, артилерії всіх видів війська РФ обстрілюють позиції Збройних сил України і прифронтові населені пункти.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали більш як 30 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад 25 вильотів БПЛА.
Один з безпілотних розвідувальних апаратів російської армії вже не здійметься в небо. Військовослужбовці Сил протиповітряної оборони Збройних сил України збили «Орлан-10» у Херсонській області. Протягом бойового дня військові РФ завдали 3 авіаційні та 3 ракетні удари, натомість отримали 5 уражень від українських льотчиків.
Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали 250 вогневих завдань, уразивши, зокрема, контрольно-спостережний пункт та склад з боєприпасами в Бериславському районі Херсонщини.
Втрати війська РФ уточнюються, підтверджено знищення 57 військових, танку та 7 одиниць автомобільної техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 4 доби в черзі біля блокпосту у Василівці й Денис зі своєю собакою на підконтрольній Україні території.
Слава Україні! Сльози радості. О, дивіться.
З перших днів війни Денис волонтерив, доставляв ліки в Херсон і розвозив продукти по квартирах. Коли відчув небезпеку і окупаційна влада заговорила про мобілізацію, чоловік вирішив виїхати.
Це було довго, це було складно, це було подекуди дуже нервово, але це варто робити. Коли ми вже виїхали після останнього блокпосту в сіру зону, ну тоді вже розумієш, що ти на свободі. Можливо, це ще не кінець шляху, але точно вже відчуваєш, що на свободі. Коли побачили перших українських військових, тоді там моя попутчиця не втримала сліз, власне, Даша просто розридалася.
Не виходить виїхати з Херсона у Єгора, власної машини у нього немає, а у перевізників чимала черга. Через те, що окупаційна влада періодично блокує проїзд, кількість тих, хто хоче виїхати, збільшується, а перевізники не встигають вивозити, говорить чоловік.
Майже всі перевізники, до яких я звертався, вони відмовили, лише один там сказав, що на власний ризик, але ми зрозуміли, що нас там не пропустять, нас просто розвернуть. Через Крим також вже були складнощі для виїзду чоловіками. Я принципово не хочу їхати через Крим, тому що це наразі ворожа територія, там ще більше шансів, що тебе можуть загребти на цю примусову мобілізацію.
Останнього тижня виїзд через Василівку російські військові блокували, проїжджали одиниці, 27 вересня, 28 вересня людей пропускали, розказує радник Херсонського міського голови, але проїжджали лише легкові машини, автобуси розвертають. За його словами, військові РФ від перевізників вимагають російську ліцензію, хочуть оформити ФОПи за російським законодавством.
Ряд транспортних засобів, які належать благодійним фондам, які здійснювали перевезення або були орендовані благодійними фондами, ну, скажімо так, затримали, там арештували, поставили на так звані там штрафмайданчики або десь взагалі невідомому напрямку. От, ну, достатня кількість там автобусів, які сьогодні не можуть виїхати з окупованої території.
Коли саме російські військові будуть випускати на підконтрольну Україні територію, а коли ні, передбачити неможливо. Все залежить від їх настрою та наказів окупаційної влади, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Вони не зацікавлені для того, щоб люди виїжджали з Херсонщини. Воно ламає цю картинку от того, що нібито там люди радіють тому, що там руський мир прийшов.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський муздрамтеатр імені Куліша відкрив осінній сезон у Києві. Моновистава «Кицька на спогад про темінь» – це історія про 2014 рік біженки з Донбасу. Сьогодні жителі Херсонщини опинилися в такій же ситуації, говорить херсонка Владислава.
Вистава, яка не може залишити байдужим будь-якого з нас, тому що насправді війна почалась у 2014 році, і, на жаль, багато хто з нас жив так, ніби нічого не відбувається. Зараз кожен з нас в такій ситуації, ця вистава нам ще раз це довела.
Режисер Сергій Павлюк у Миколаєві, актриса Ольга Бойцова в Хмельницькому, сцена в Києві – такі сьогоднішні реалії Херсонського театру, говорить гендиректор театру Куліша. Виставою зацікавилися у Польщі, а для показу в Києві її довелося трохи переробити.
Тому сьогодні фактично прем'єра, тому що, по-перше, ця вистава гралась у нас в Херсоні на свіжому повітрі. Ми її робили спеціально для зеленого театру, для лісового театру. А вперше вона грається от в залі, тому що тут особливість цієї вистави, що героїня розповідає свою історію і варить справжній український борщ. І в кінці ще пригощає глядачів.
На сцені зараз усе пов'язано з Херсоном, розповів режисер Сергій Павлюк. Не лише підтекст історії, а й реквізит. Наприклад, продукти на столі – це гуманітарний пайок, що отримують від волонтерів біженці з Херсона, каже режисер.
З собою з Херсона я вивіз прапор, який висів на стелі Небесної Сотні, яку собаки зруйнували. І ось сьогодні цей прапор висить у нас як символ, частина вистави. От, живе нагадування, що його треба повернути додому. От, борщ, який ми варимо, вариться там, морква, буряк, помідори – це те, що було вирощено моєю сім'єю, у наших друзів, які дозволили перекопати їм сад.
Після вистави глядачів пригощали звареним борщем, але головний смак, який лишився після перегляду п'єси, це пережиті емоції, спогади, розповів житель Херсона Іван.
Мені дуже сподобалася вистава, дуже крута, емоційна. Дякую режисеру, дякую Олександру Книгі. Було дуже круто, потужно. Мені дуже сподобалось. Дякую.
За словами Олександра Книги, скоро театр запросить глядачів на справжню херсонську історію. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.